Доброго дня! Сьогодні хочу поділитися з вами моїм лайфхаком власним для тих, у кого гіперчутливість до звуків. І така гіперчутливість, вона властива тим, у кого є розлад аутичного спектру, так, або аутичність, як хочете, так і називайте. Вчора спробувала на собі, не можу сказати, що прям сто відсотків допомагає, так, але, мабуть, трошки допомагає. І що це таке? Це ось ці такі штучки, дивіться. Ми ж всі з вами купляємо наушники, так? І завжди ось, дивіться, є от, да, от запасні такі накладки на те, щоб от, коли ми вставляємо, да, в вухо, або там вони різні за розміром, кому не підходить. І вчора я віднайшла у себе ці запаски, так звані, і попробувала просто окремо вставити так, без наушника. І ви знаєте, трошечки звуки, які надходять іззовні, воно притишує і не так тоді не так сильно здригаєшся. Да? Якщо в кого є гіперчутливість до звуків, то він мене зрозуміє. Не так сильно здригаєшся. І я планую, скажімо, це випробовувати і, можливо, тоді зніму ще одне відео, коли вже походжу, можливо, десь зовні, на вулиці, так, або в квартирі вже більше походжу. І тоді зможу з вами поділитися, як, чи насправді воно, цей, цей мій лайфхак допомагає. Хоча продаються спеціальні речі, хто не хоче цим заморачуватися, так, щоб не загубити, то це там і думати. Спеціальні продукти є, які притишують звук. І я вже бачила посилання на них, так що кого це зацікавило, шукайте і, можливо, віднайдете. Так що до зустрічі!